За доблесть, честь і охорону миру на рідній землі, за беззаперечне виконання військового обов'язку лейтенанта Максима Савченка посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького. Таке рішення прийняв президент України. Дяку за сина отримав батько загиблого сумчанина. 23 липня 2014-го близько тисячі сумчан вийшли на театральну площу, щоб поховати свого героя Максима Савченка. 25-річний сумчанин був десантником 95-ї Житомирської аеромобільної бригади. 19 липня під Лисичанськом був розстріляний бойовиками. Наказом президента України Максима Савченка посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагороду батькові солдата віддав мер Сум.
Подякувати вам за сина, подякувати за те, що життя, яке він віддав, воно ніколи не буде, воно буде прикладом для кожного сумчанина, кожного українця.
Орден вручили за бездоганне виконання військового та службового обов'язку, виявлену при цьому доблесть і честь.
Хочу піднятися і вклонити голову перед усіма загиблими воїнами нашими, перед їхніми батьками, матерями, жінками, сестрами, братями, дітьми. І по-друге, хотілося б, щоб наші захисники нашої вітчизни, які з честю і достоинством захищають нашу державу, отримували свої нагороди самі. Слава Україні!
Максим був достойний більшої нагороди, ну, але президент порахував, що це його нагорода. Вічна пам'ять Максимові.
Нагадаємо, за час проведення антитерористичної операції загинуло 43 військових із Сумської області. П'ятеро з них відзначено орденами, а Олександр Аніщенко посмертно отримав звання Героя України. До слова, цьогоріч наказом президента Сумщина поповниться військовими. 3,5 тисячі солдатів направлять до нашої області для захисту кордону з країною-агресором. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.